ти розкажи про Польщу.
Е, а що саме про Польщу? Тут, знову ж таки, контекст чого? Контекст того, що написав пан Збігнєв Парафіанович в своїй, чи Парафіанович в своїй книжці, чи...
Да, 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 про, про, про книжечку, про книжечку. Ну, ти, ти один із е, тих людей, які в це вчитувались, а не по шматкам, коротше, діставали. Да.
Ну, ні, знову ж таки, я тобі скажу так чесно, я в це ще не вчитався, тому що я собі електронну версію книжки не замовляв, замовив, замовив у цій, у... і то, знову ж таки, замовив через друга, який е, живе в Польщі, е, замовив, і мені її ще не, не дістали. Я коли, коли вона до мене надійде, я насправді хотів би її перекласти повністю, тому що пані Ківі, яка її читала і робила цей тред, я думаю, що вона досить близько була до тексту, знову ж таки, там могли бути такі емоційні моменти і так далі, тому треба все-таки, все-таки буде це читатися.
М- можна я, я секунду, секунду просто поясню?
Тому у цьому... Да.
Е, всім у Польщі вийшла книжка польського письменника, який розповідає на основі інсайдів, що відбувалось у польсько-українських відносинах за останні два роки. Твіттер-користувачка Ківі виклала гігантський длиннючий тред е, різних тез про те, що було написано в цій книжці. І майже всі новини, які ви чули про польсько-українські відносини, такі от цікаві, інтригуючі, вони пішли з треда в Твіттері. От це теж має бути ясно всім. Да, продовжуй.
От. Ну і якщо насправді коментувати, ну, коментувати цей тред я не бачу особливого сенсу, його варто прочитати, і коментувати треба, я думаю, безпосередньо саму людину, яка писала цей текст, тому що, о, яка написала цю книгу. Тому що, по-перше, це, мовно кажучи, один з представників у тих журналістів, яких я не дуже сильно люблю, у яких анонімні джерела. І а, чому взагалі дуже всіх зацікавила саме ця книжка, тому що вона вийшла дуже вчасно. Я розумію, що книжки вони не пишуться, може, звісно, і пишуться, але вони не так, що типу ти її сьогодні написав, а завтра, мовно кажучи, ти вже її видав і так далі. Вони пишуться протягом певного а, періоду часу, і просто так співпало, що її вихід, він якраз припав на а, оце зараз те, що відбувається між, ну, можна сказати, між Польщею і Україною, хоча мені не дуже сильно подобається саме це формулювання, тому що, ну, з декількох причин, тому що, мовно кажучи, не вся Польща підтримує те, що зараз відбувається, і не вся Польща, і, мовно кажучи, зараз це відбувається через дії або бездіяльність влади, яка вже, умовно кажучи, не, не мала б бути владою, бо Польща як держава, як люди, як народ проголосували все ж таки за наступний уряд, але тим не менш. І воно дуже сильно влягло якраз в цю канву, і тому не дуже багато людей, та в принципі я теж більш емоційно до неї скоріше ставився, хоча, знову ж таки, як я писав у себе в каналі, в коментарях, що я, ну, умовно кажучи, я досить пропольська людина, не в останню чергу через те, що я прожив кілька років у Польщі і е, До мене відносини, до мене відношення у Польщі було досить добре, тому я, ну, не можу коментувати у прям, знову ж таки, негативному ключі. Але, виходячи з того, що відбувається останнім часом, ну, навіть така пропольська людина, як я, просто <laughs> намагається брати і розйобувати позицію цю в коментарях, знову ж таки, пояснюючи, що, мовно кажучи, це не просто там сама вся держава Польща, яка в якийсь момент вирішила образитися на Україну, і цей референс, що там Дуда образився, поляки образилися, саме через ті тези, які публікувала пані Ківі у своїх, у своєму треді, вони стали популярними і дуже багато мемчиків я вже бачив і в Твіттері, і не тільки в Твіттері, це в контексті саме, що поляки образилися. Але, повертаючись до персоналу людини, наскільки я розумію, людина якраз, вона якраз політично трохи заангажована. Ну, я думаю, що зараз насправді ситуація в Польщі через дії попереднього уряду, ну, я все ж таки називаю його попереднім, хоча він все ж ще діючий, але я думаю, що протягом найближчого часу, там місяця, півтора, мовно кажучи, може навіть менше, буде сформовано все ж таки новий уряд. А, так от, політично заангажована і намагалася якраз вбити по таким місцям чутливим саме до польського уряду, показати те, що оце погіршення стосунків між Україною та Польщею, яке відбулося, воно відбулося через те, що Україна все ж таки намагається діяти як держава, яка має власну суб'єктність, а поляки певним чином все ж таки, ну, поляки, Польща, польський уряд все ж таки певним чином вирішив розіграти цю ситуацію на свою користь, особливо через те, що почалася дуже ця політизована, дуже брудна, дуже неприємна передвиборча кампанія, у якій, до речі, обидві сторони, і навіть потенційно уряд Туска відмітився не в кращу сторону по відношенню до України, але менше з тим. Так от, людина в свою, свою, свого часу, ти от кажеш, він письменник, він, на, наскільки знаю, він написав кілька книжок, але все ж таки я розумію, що він профільний скоріше журналіст. А от він писав е, різні статті, в тому числі про свій, про свій досвід того, як він їздив свого часу до Криму, дивився, що там і як там. А до нього тут, ну, не можна юридичних претензій висловити, тому що, наскільки я розумію, він доїжджав до Криму через е, українські пункти пропуску, а не через е, це, як він називається, а не через Кримський міст. Тобто все, умовно кажучи, було юридично правильно і дозвіл він там отримував, але тим не менш. Я, наприклад, не, до, не, до, не дуже добре ставлюся до людей, які дозволили собі поїхати в Крим після, після його окупації. Я зараз не маю на увазі Буданова, тому що у нього був специфічний, специфічна поїздка до Криму, але крім того, він відмітився ще і матеріалами, у яких, які у нас сприймають досить критично через те, що він підтверджував чи підтримував, чи просто описував тезу про існування Азову як організація, яка використовує нацистську символіку і так далі. І, до речі, тут були, я бачив закиди в інтернеті щодо цих його матеріалів, де йому казали, що типу, ну блін, чувак не розуміє різницю між, як він називається, Вольфсангелем і, і нашим, нашим символом ідеї нації, хоча насправді, знову ж таки, я, я не настільки розбираюся в ідеології, щоб сказати, а в чому ж там така фундаментальна різниця, але, знову ж таки, менше з тим. Тому, як вже написали потім, і досить насправді швидко після того, як був опублікований цей величезний тред від пані Ківі, про те, що треба все ж таки пам'ятати оце, оце, що дуже багато було посилань на там невідомий сенатор П чи представник уряду С чи щось таке, тобто анонімні джерела, і що досить сильно все ж таки була емоціонізована оця його оповідь у його книжці, і що вона лягла якраз в контекст передвиборчої боротьби. От. Чи справді, чи, чи справді це відбувалося і чи, чи справді це відбувалося саме так, як було? Ну, я думаю, що насправді ніхто на світі вже ніколи не скаже, хоча, можливо, будуть колись опубліковані там архіви е, польських спецслужб, які, як і свого часу, які змогли довести, що Лех Валенса е, був е, якимось чином там асоційований з польськими цими спецслужбами радянських часів, часів Польської Народної Республіки. Можливо, ми, ми, ми побачимо і те, що дійсно там в період кінця двадцять другого, початку двадцять третього року дуже сильно змінилося ставлення до України від представників польського уряду і від президента Польщі через те, що образилися, що не змогли використовувати ситуацію війни в Україні на свою користь. Але поки що тут лише питання довіри, так чи ні. Що ми бачимо реально? Реально ми бачимо те, що відбувається дуже неприємна ситуація з блокуванням кордону, причому, наскільки я бачив останні новини, там вона розвивається в ще гіршу сторону, то, тому що досить нещодавно відбулося перекриття ще одного прикордонного переходу Медика Шегині, і що зараз, наскільки я розумію, очільники цього протесту, а там протест організували теж представники цієї партії «Конфедерація», ультраправої, яка б хотіла в дьосна лобизатися з росіянами, але не вдалося набрати їм досить голосів для того, щоб сформувати в тому числі уряд з партією ПІС, яка, умовно кажучи, виграли вибори, виграла, але голосів для того, щоб створити коаліцію, призначити прем'єра, в неї не вистачить. От, і що там цей це блокування, воно буде поширюватися в тому числі і на вантажі гуманітарного призначення, і воєнного призначення, і так далі. Тобто не те, що просто там якісь торговельні перевезення і так далі. І проблема якраз у тому, що саме через бездіяльність влади, тому що е, це дуже схоже на те, що просто хоче цю проблему, яка, ну, вона існує, це ж проблема не перший місяць, і раніше були, як я пам'ятаю, перший пробіг взагалі польських перевізників у Варшаві був чи то в березні, чи то в квітні. От проблема не була вирішена, і що ПІС, розуміючи, що їм не вдасться сформувати уряд, просто бажає перекинути цю проблему на голову наступного уряду. До чого це призведе, в результаті не знаю, але я у цьому контексті дуже хотів би поділяти, і та, в принципі, емоційно поділяю думку Павла Поцелуєва, який писав у себе в каналі і на Фейсбуку, це ж досить великий пост на цю тему, що це все має покращити і змінитися після того, як новій коаліції вдасться сформувати уряд, що цей уряд буде затверджений президентом Дудою, що буде призначений міністром Туск, і це вдасться розпетляти, врешті-решт, приблизно так само, як це вдалося досить швидко розпетляти в Словаччині, оскільки, попри те, що представники Конфедерації їздили до Словаччини і теж там домовлялися про блокування кордону, попри те, що вибори в, в Словаччині пройшли і недружнім до України прем'єром став Роберт Фіцо, чи Фіцо, тим не менш, це питання вдалося вирішити, тому що, ну, ті, хто зараз стоять на кордоні і блокують перевезення між Україною та Польщею, вони не заробляють гроші, їздячи по Польщі, по Європі і виконуючи якісь там торговельні контракти. І розуміють в Словаччині те, що краще гроші заробляти, ніж не заробляти, а в Польщі, на жаль, до цього не дійшли, до цього розуміння. Тому от якось так.
Слухай, а давай е, згадаємо пару історій із е, треда Ківі. Що, що тебе там вразило найбільше? Які із цих історій?
Ну, я тобі скажу, що навіть не стільки з треду Ківі, просто я оце згадав про е, не дуже гарну позицію пана Туска, ой, дуже гарну позицію, ну, чому я згадав Туска? Тому що я пам'ятаю всю цю ситуацію з зерном, коли для нас це було дуже таке важке, дуже болюче питання після того, як у нас зірвалося, ну, тобто була повністю прикина, повністю закінчилася ця зернова угода, там, сімнадцятого липня, якраз через рік, здається, після її початку. І коли вже така йшла потужна міжпартійна політична боротьба у Польщі, і коли навіть пан Туск закидав партії ПІС і її очільникам те, що от вони от такі мудаки взяли і дозволили українцям провозити зерно і продавати зерно на території Польщі, а я от казав, там був такий дуже неприємний відос, коли він таки показує, що типу, а я казав, що це зерно допускати не можна, бо в ньому там перевищений зміст того і того, і взагалі от хробаки в ньому ведуть, заводяться в цьому зерні, і все. І оце розігрування просто української карти в, для політичної боротьби, ну, оце мені дуже сильно сподобалося, хоча, знову ж таки, я неодноразово казав, що не можна у міждержавних відносинах розглядати когось як братів і так далі, тому подібне, але тим не менш, все ж таки після тієї просто величезної кількості допомоги, яку надавала Польща на початку вторгнення, зрозуміло, що в певному контексті вони це робили через те, щоб нехай краще вони, а не ми, якщо там, мовно кажучи, росіян вдасться зупинити в Україні, то вони не прийдуть до Польщі. Але тим не менш, це було по-людськи дуже, дуже негарно і просто додатково підтвердило тезу про те, що немає друзів, немає братів, є партнери. Просто партнерство може бути ситуативне.
А як тобі історія з літачками в посадках?
Uh, ну це було прикольно, але знову ж таки, це така тема, що не, ні, що, що її не можна буде підтвердити. Про те, що якимось чином розібрані літаки нам перевозили там ще у, коли там, у березні, квітні і так далі, і там мова йшла не тільки, хоча, здається, якраз у книжці чи в третій йшла, ні, там не йшлося мова про те, які літаки, але от така інфа, що по частинах провозили Су двадцять п'ять, здається, чи щось там, вона теж була таким секретом Полішинеля, ну тобто, мовно кажучи, про це ніде, ніхто офіційно не писав, але неофіційно почали писати стільки різних людей, не пов'язаних між собою, що, ну окей, все, ми знаємо, що поляки нам передали літаки а, просто отак от, по частинах. Тобто, літаки перевозити не можна, але, але можна і там відліпити обидва крила, перевести корпус і так далі. А те, що залишали їх в посадках, і те, що вивозили з посадок, це, звісно,
Ну, я, я, я...
багато прикольного контексту додало.
Та вона на, насправді якась дивна історія просто виглядає. Типу, а нафіга, чо посадки, а чо прийдіть, заберіть в цій посадки, типу, на, на що це? Це що, закладка якась, типу, в чому історія?
Ні, ну ти знаєш, я, я тобі, я тобі так скажу, що я зі, вже зі свого життєвого і не стільки зі свого життєвого досвіду своїх людей, своїх знайомих людей і близьких, знаю, що е, немає такої фантастики, яка могла б передати... Е, ну, коротше, реальне життя, воно фантастичніше за будь-яку фантастику. Тому якщо... <laughs> Я б, наприклад, міг би цілком повірити, що поляки вирішили, а давайте ми, коротше, там десь біля Шегинів, там десь якісь посадці реально так зробимо. А що? Потім ніхто до нас не прикопається.
Ну,
Ну, воно настільки, настільки безумно, що я в це вірю.
Але це питання віри, а не питання, а не довіри.
Ну, ну, вигадати теж дивно. <clears throat> Вигадати цю історію теж було б дійсно дивно. <laughs> Типу, я придумаю історію, що в посадці залиш шматок.
Ні, ну знову ж таки, я пана Парафіано, Парафіановича не читав всі книжки, можливо, у нього в інших книжках там якась така фантастика описана. І тоді б це просто було б черговим підтвердженням того, що він може таке надумати. Можливо, так воно і є. Якщо хтось читав, то, не знаю, напишіть в коментарях на ютубчику, чи завжди пан Парафіанович пише такі цікаві речі.